Вітаю, друзі! Вітаю, друзі, вас ввечері. Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас четвер, і теми у нас наші діти про росіян, Росію і про Європу. Це дуже цікаво. Хто такий Осєчкін? Це те, що я кажу про хороших русських. Що за це поняття і звідки воно взагалі взялося? Хто такий Осєчкін? Гулаг нет. І про Україну, про президента і про відношення до президента за кордоном і всередині держави. А перше, чим почати, друзі, я прошу вас підписатись, кому подобається на мій канал, поставити вподобайку, поставити дзвоничок і бути разом. Поїхали. Поїхали, друзі. Звичайна дівчинка Софія Самолюк відмовилася виступати на музичному конкурсі Санремо Юніор, Джуніор, Юніор в Італії через участь російського учасника, що було оголошено організаторами за кілька годин до початку заходу. Ви розумієте? Приїхала дівчинка, приїхала на конкурс, вона була е, настроєна перемагати, показати себе. І тут за декілька годин до початку заходу Софія, наша Софійка Самолюк почула, що там буде приймати участь росіянин чи росіянка, я не знаю. Софія сказала, що не бажає бути на одній сцені з представником Російської Федерації. Ви знаєте, це до, це до серця, це до сльоз, це до дрожі, ось до, до, мура, до мурах на руках. Ця дівчинка, оце ось лапочка наша, оце дитятко наше, і сказала, не буде. Вона на одній сцені з представником тієї нації, з якою у нас війна, тієї, з тієї представником тієї держави, з якою у нас війна. І за якої держави, це сказала Софія, це її слова. В результаті дій цієї держави страждають діти України і помирають діти України. Конкурс Санремо і Джуніор, і Юніор, я не знаю, як правильно, десь так, проводиться під егідою ЮНІСЕФ, який займається захистом прав та інтересів дітей. Ось дивіться, який парадокс. Права і інтереси дітей <clears throat> вони повинні захищати від держави-агресора, від держави-спонсора тероризму, від держави, якою править е, держав, е, світовий преступник, злочинець, якому наданий ордер на арешт, на якого наданий.
І ця дитинка, Софія, Софійка, ця дитинка виразила світлішу, чіткішу позицію, ніж половина українських зірок естради разом взятих, спортсменів, я не знаю, різних там творчих людей, які кажуть, це не е, артисти вне политики, мы поем для людей, а не для кого-то. Слушайте, ну я ж кажу, мурахи йдуть. Це наша дитинка. І я радий, що наші діти впитують в себе, впитують в кров свою, впитують в свою генетику ось це відношення до північних сусідів. Дякую, Софійка. Ти справжня. Ти наша, ти українка. Дякую, Софійка. Дякую. Також я хочу подякувати, друзі, разом. Софійка зробила свою справу для нас, і це багато. А я хочу подякувати тим, хто е- донатує на спальники, донатує на допомогу нашим військовим, так і каналу. Це Берінде Ганні, велика подяка, і Анохіної Наталії, велика подяка. Друзі, я не можу поки що замовити партію. Ну, ви знаєте, у нас партія спальників десять, десять штук зараз, було шість, коли вони були теплі на міху, тоді було шість, ви ж бачили. Зараз вони чуть також, там утеплитель є. Ті були до двадцяти, до мінус двадцяти, ці до мінус восьми. Можна, ну, витримують і в них комфортно. Збираємо, збираємо. Я замовив в кінці того місяця. Перехідних було дуже мало, тому що, мабуть, видихались ми, мабуть, люди, ну, виснажуються. Ну, ось так. Будемо збирати. Ну що ж, будемо не тридцять в місяць купувати, або сорок, як у нас було один місяць. Будемо двадцять, будемо десять, наскільки буде вистачати, стільки будемо купувати, стільки будемо і допомагати. Як ми зможемо. Я величезна, величезна подяка. Я вранці подякував Аванесян Тамарі і іншим. І зараз от двом Берінде Ганні і Анохіні Наталі ще раз. Йдемо далі. Йдемо далі. Моя найулюбленіша тема. Немає, ось як Софійка сказала, хороших русських. Є росіяни, які завжди залишаться росіянами. І є українці, які завжди залишимось українцями. На жаль, в Україні є люди, які люблять росіян. На жаль, в Україні є люди, які не зважають на те, що росіяни е- зараз ведуть війну проти України на знищення України, продовжують їх любити, слухати, продовжують їх запрошувати до себе на канали, на передачі, продовжують питати у них поради, продовжують питати у них, а як буде, навіть питають, а коли ми будемо наступати, а коли Україна буде наступати у цих всіх росіян. Я, я коли це бачу, я просто, для мене і ті, хто запрошує, і ті, хто це вороги. Це такі ж росіяни. У вас що, нема українців? Так ось є такий Осєчкін, якого і Фейгін, і е, Мосійчуки, і Фабрика новин, і е, но, нов, нова фабрика. Хто тільки не запрошує на різні канали. Осєчкін – це Гулаг-нет, опозиціонер, страшний, страшний проти, проти, проти війни, проти кого. Він там приютить оцих всіх там вагнеровців. Як вагнеровці розповідають, які вони злочини, приїхали в Європу, потім розповідають, які вони злочини творять. А хіба тільки вагнеровці у нас злочини творять? Будь-хто з росіян. А що, Путін ні, коли каже обстрілювати наші дома в Умані, в Дніпропетровську, в інших містах, в Києві, хіба тільки вони? Ні, ні. А пілоти, а військові, всі, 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 хіба тільки вони? Так от Осєчкін вчора нагнітав ситуацію. Він, він написав у себе ось е, таку нісенітницю, да, от основ, ну, засновник, оце GoogleNet, провів е, вночі стрім, де, де, де сказав, що в чотири, в чотири, в чотири ранку на, по Україні прилетить ядерне е, бомбування. Таку інформацію він отримав від інсайдерів. Яких інсайдерів? Навіщо він це робив? Навіщо він запугував всю Україну, всіх людей, всіх, всіх? Навіщо він це робив? Він сказав, що йому хтось подзвонив, чи йому хтось сказав з пілотів, що до них прийшла команда з запитом: ви, вы готовы на вылет? Пришел некий приказ от полковника Позднякова, зачитал вот Осечкин, одно из писем, пришедших ему на почту. Ну, вроде бы готовы, летчики готовы ихние, да. И, как оказалось, главным, главным, это оказался какой-то Поздняков. Кто такой Поздняков? Непонятно. Зачем Осечкин это зачитывал? Это Це, це в який раз підтверджує той факт, що ці ресурси, ці люди, вони ніколи не були, не є і не будуть на стороні України. Ну, повірте мені, вони, можливо, класні люди росіяни. Можливо, вони будуть класними людьми європейцями. Я не знаю. Але ніхто з них, мені от пишуть, Фейгіна не трогать. Один до одного. От розумієте, потрібна тільки ситуація, потрібна тільки атмосфера, потрібна тільки сфера, де, і воно все, все проявиться. Будь-хто з росіян – це росіяни. І все. Як ви можете всі їх дивитися? Мені тут кажуть, не окно, а вікно, а потім виключають мене і переключають на росіян і слухають їх з відкритим ртом. Мене тут поправляють будь- будь-яким українським словом, чи ще щось, ти, ти любиш Порошенка, і тут же ж е, потворачуються, включають росіян. Ладно мене, так є ж інші. Я ж кажу, слухайте українців. Українців. І ладно вже мова, але українців, які не запрошують ось цих всіх, всіх, всіх. Є й такі, які розмовляють російською мовою, українці, але вони, вони не, знаєте, не мають контакту з росіянами. Він, от Осєчкін, він валить все на Пригожина, що Пригожин, Пригожин це, це страшне, що у нас твориться. Саме страшний ворог України – це Пригожин. І голови відрізають вони там, і розстрілюють. Це все пригожинці роблять. І нічого не роблять в Бучі русские мальчики. И ничего Путин даже не знает. Это же отдельная частная военная компания. Ви ж, ви ж розумієте, він цього не каже. Ні, але він це підводить до вас. Пригожин, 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 скрізь Пригожин і скрізь Ч В К Вагнер. І в кінці, друзі, українці, ви будете вважати, що з нами воював Пригожин і Ч В К Вагнер. А русские мальчики в трусиках вообще ни при чем у нас. Вообще. Ну, ось так ми живемо, друзі. Чому у нас так? Я не знаю. Я зараз ще про один парадокс розкажу, про нашого президента. Що твориться з нашим президентом всередині держави і хто ми, ми такі? Чи це не ми, це вони? Я вже іноді вживаю слово порохобот, хоча я відходив від цього названня, але я не можу по-іншому. Я бачу, що все, що є гірше у нас, найгірше, це порохобот. Ну так не може бути, як вони поводять себе, друзі. Так просто не може бути. Дмитро Кулеба А давайте ми підпишемося, якщо вам подобається. От підпишіться. Фейсбучні, друзі, підпишіться, на, зайдіть в YouTube, зареєструйтесь, підпишіться в YouTube. Ну, Facebook, ви ж бачите, я вже в групах сам не, не розкидую, не можу розкидувати і не буду. Що в тіньовому бані, без вас на Фейсбуці е, я не виживу. Це тільки ви можете розпространяти, показувати, тому що що б я не робив, моє падає на дно. І воно рано чи пізно закінчиться, тому що там такі жалоби на мене. Я ось вам зачитаю, можливо, якщо час буде трошки. Я вам зачитаю, що пишуть. Це ж ненормальні люди, сумасшедші. Люди сумасшедші. Так от, давайте про Дмитра, Дмитра Кулебу і далі підемо про нашого президента. Дмитро Кулеба. Мені вчора подзвонив міністр закордонних справ однієї країни і каже: Дмитро, я там говорив з однією проблемною країною, той міністр говорив з проблемною країною. І я їм сказав, що сьогодні Україна вирішує, хто належить до цивілізованого світу, а хто ні. Друзі, ви таке коли-небудь чули, бачили? Україна вирішує, хто належить до цивілізації, а хто ні. Ви бачили це при Кравчуке, при Кучмі, при Ющенке, при Януковичі, при Порошенка? Ви таке бачили? Та нас пинали во всі міста, а зараз Україна вирішує. Далі що каже той міністр закордонних справ? Бо якщо Україна не просигналить, що це нормальна країна і з нею можна мати справу, то у вас будуть проблеми. Це той міністр каже тій проблемній країни. Ось це, друзі, приклад реальної політики. І сьогодні, а ще ось що сказав Байден. Що сказав Байден? А світ перебуває в переломному моменті. Українці роблять неймовірне, і вони започатку, започат, започатковують дії світу. Це, це президент Сполучених Штатів Америки. Це президент Сполучених Штатів Америки. Наш президент сьогодні в Гаазі, в парламенті Гаазькому. Він виступає, він каже про Путіна. Його зустрічають стоя, його скрізь зустрічають стоя, аплодуючи, його поважають. Він, він дійсно е- еталон зараз для всього цивілізованого світу. І що відбувається тут?
Якісь, вибачте мене, чмоні, чмоні починають розповідати, то він светер не той одів, то він туди пішов, то він там щось не так зробив, то він не, не туди сказав, то це він винен, що, що війна почалася, це він винен, то це він Чонгар розмінував. То розумієте, що, що, що відбувається тут у нас, друзі? Ви це розумієте? Це щось неймовірне, що у нас тут відбувається. А відбувається у нас, я не знаю, що у нас, це такого бути не може в цивілізованому світі. Так, ти, ти повинен, ти хазя, е, володар своєї держави. І президент у тебе на роботі. Так, але це всередині держави. І от тут ти можеш йому казати, і от тут ти можеш йому вказувати, і от тут ти можеш з ним сперечатися. Розумієте? Але коли він виїхав за кордон, щось там казати, що він не так одягнений, що він не так подивився, що він палець не туди поставив, що кому він потрібен, що це все показуха. Це така мудятіна, я вам хочу сказати. Мудятіна. Ось дивіться, я виставив голосування де Є С і О П З Ж, написав пост. Подивіться в Фейсбуці, є цей пост, почитайте, всі почитайте, де е, табло Верховної Ради, де О П З Ж нуль, нуль дало голосов, і нуль дало голосов, голосів, а, один голос Є С партія Порошенка. За що? За те, щоб конфіскувати у Фрідмана банк, який належить групі «Аваль» і який фінансує Росгвардію війну, а він у нас. І Моршинська, це його, ну слава Богу, там забрали. А це Порошенко не дав нічого, один голос. Так, там п'ятдесят три людини не проголосували зі «Слуг народу». Вони гавнюки, вони сикуни, вони, я не знаю хто, але сто шістдесят вісім голосів «Слуги народу» дали. І якби Є С проголосувала проти Фрідмана, ви ж кричите, що ви проти росіян, а ви даєте фінансувати Росгвардію російську, як Порошенко фінансує армію російську, сто процентів своїми конф-, цукерками. Так от мені тут пишуть, так, п'ятдесят три не проголосували, я з цим згоден, але сто шістдесят вісім, а тут один. Там з двадцяти п'яти чи скільки їх там. І що пишуть? Для те... От вони не, вони не розбирають оце голосування. Ось дивіться, Оксана Пасько. Вона не тему розбирає, ні чому проголосувала, не так. Вона пише, для теперішньої влади Порошенко більший ворог для України, чим Путін. Так, більший. Внутрішній більший ворог. Путін відкритий. Путіна ми знаємо. З Путіним що робити, ми знаємо. З цим Ми не знаємо, що робити. Кажуть, чого він не сидить? Тому що якась частина людей, такі ж, як і він, готові фінансувати Росгвардію, готові і, і фінансують. І ті, хто їдять Рошен, вони також фінансують російську армію. Ось в чому біда. Ось в чому біда. Не про тему вона пише, Пасько, а про те, що Порошенко. Ось тепер смотрите, дивіться, як один. Ось дивіться, що пишуть. Іван Бенедук. Про Порошенко П З Ж все зрозуміло. А чому не проголосувала «Слуги народу» п'ятдесят три депутата? Поняв, зрозумів. Далі. Юрій Антонюк. А чому не проголосувало п'ятдесят три «Слуг народу»? Ви ж бачите, одна і та же тема, тем, тематичка. Далі. Галина Друзь. Так, Є С не проголосувала. Можливо, обіда давить за Гонтареву. Яка обіда? Що там? А чому не проголосувало п'ятдесят три е, «Слуги народу»? Друзі, а при чому «Слуги народу»? «Слуги народу» дали то, що дали. Вони дали. Да, вони, я ще раз повторюю, десятий раз повторюю, хоча мені кажуть, що ти повторяєшся. Вони сикуни або гавнюки. Але чому Є С не проголосувала? Патріоти. Українці в вишиванках, руки на серці. Я не знаю. Мова, віра, що там ще в них? Армії, я взагалі не знаю, як вони до армії себе приписують. Чому ви, ви не дивіться на «Слуг народу», дайте свої голоси, проголосуйте ви. І все, а потім скажете, а ви зрадники. А також, а так зрадники Є С, зрадники порошенківці повністю. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра п'ять хвилин буде. Я раз... Чесно, так не можна. Такими бути не можна. Такими українцями бути не можна. Такими патріотами бути не можна. Це не патріотизм, це не українці, це не наш народ, це не наші мешканці, це частина дійсно пухлини, яка або не хоче зрозуміти нічого, або не хоче думати, або просто не вміє. І використовує методики. А вони однакові. Що Порошенко, що е- російські, вони однакові. До завтра. Україна переможе.